Ну що, друзі, я знову такого бачу гриба, що хоча я і спішу, але він варто, би я його зняв. Ось, подивіться. Я думаю, що ви зі мною згідні. О! Ой, я там ще два маленькі, я їх, мабуть, порушив. Да, вже все. Три маленькі, але вони всі щось зогнили. Яка краса! І ось ще один. Це безкінечно гриби збираєш. Вони не закінчуються. Подивіться. Йдеш і збираєш, і збираєш, і збираєш. О, таку красу. І знову подивіться, друзі. Я вже кажу, я вже не знаю, що робити з грибами. Подивіться, яка краса. О! Фу. Подивіться, що тут є. Ой-ой-ой-ой. Фу-фу-фу. Що, де їх складати? Тут. Подивіться, які два. Десь бачив молоденького. Але він уже від мене втік. Бачите, дивишся з другого боку і вже незамітний. А ну що тут є? Тут сироїжка. А тут що? А що? Білячок, що ще може бути? Коріння його перерізало. О! Який тут. А там молоденький є. Це просто грибний бум. Я не знаю, як я вийду звідси з цими грибами, але і не хочеться залишати таких. А що там теж грибочок впереді? Ще бачу. Ну а як же? О, ще один. О! Ой-ой-ой.
Дуже гарні гриби і в великій кількості. Я думаю, що ви самі це все бачите. Подивіться, яка краса. Слава Господу. Ну що, друзі, мені, мабуть, треба шукати дорогу і ходити на дорогу, бо мене гриби не пустять. Звідси, подивіться. Який в шишках виріс. О! Це так ще півгодини. У мене третя сумка буде. Тільки як їх нести, це вже питання. Ось. Гриб і гриб і гриб. І от далі там впереді бачу. Але йду ці заберу, почистю, потім піду далі. Оце вже тяжко. Ой, бачите, дивіться. Тут я знайшов великого. А дивіться, який гарний маленький. О! Фу. Вже думав, буду не знімати. Але подивіться, ну як такого красення не зняти? Це ж просто шедевр. Гриб. О! Бачите, яка краса. По-моєму, впереді ще є гриб. Ой, і зліва бачу. І справа бачу. Ой-ой-ой, і перерослі. І які хочеш. Ой. Це, бачите, тут вже старенький. Ось такий грибочок. Там взагалі великий. Теж, мабуть, перерослий вже. Може і ні. Ось який. О! Ні, ми вже цей не беремо. Він добрий, але ми не будемо брати. Фу. І знову казав, що не буду знімати, але тут попалися царські гриби. Я просто поражений. Які бомби. Зараз я вам покажу, дивіться. Йой-йой-йой. Один. Подивіться, що там вверху.
О! Який тяжкий. Ну це просто. Придивіться, там ще щось бачу. Такого гриба. Але подивіться, йой-йой-йой. Це красота. Ой-ой. О! Це вообще. Бачите, який гарний грибой. Я це не знаю, як я маю далі йти. Хочу вийти, а там бачив, там бачив, там бачив. Ну як вийти? Вже беру. Подивіться, вони ж переростуть все рівно. Це красота. І знову показую суперсімейку. Дивіться. Є один. Два. Зразу беру і третій. Три. Ось. Далі. Дивіться. О. О. І два зогнили. Я їх навіть не показую. Ось. Знову яка сімейка. Цього разу вже сімейка з молодого гриба. Ось. Один. Другий. Фу. Тут третій. О! Які гарненькі грибочки. Я вже, друзі, просто вражений я, хоча я вже стільки ходжу за грибами, но давно так мені не попадалося. Подивіться, 4, 5, 6 кроків пройду і ось, дивіться. Я можу камеру не знімати, отак постійно знімати, що я знаходжу. О.
А так далі йдеш. Зараз трішки знов бачиш, знов бачиш. Це красота. Так, я йду почистю, бо я зараз їх всіх погублю, де вони є. Я наклав кубками. І зараз ось тут провіримо, тут мають бути царські гриби. Рішив я цю місцевість провірити. Так зайшов. Ось такий. О! Ось такий дуганчик. Є один. Тут ще два. О! Один. І ще один. Все. Зараз провіримо сюди. Я вже залишив рюкзак, сумку. Вже нема сили носити з собою. Зараз так провіримо трішки. Тут і все. На сьогодні нам хватить. Не було дощу, і гриб почав пропадати. Ось 2 дні назад пішов дощик, вчора цілу ніч дощик, і зараз гриб. О, коріння його перерізало. Такого гриба. Шкода. Але що зробимо? <clears throat> Знайшов там декілька царських, більше не бачу їх. Таких білих знаходиться. От царських не бачу. Ось тут один. О! Так. Ну що, я вже не можу нести. Буду виключати камеру. Але покажу ще один щось тут. Ось який перерослий. Цього не беремо. Вже. О! Я поки що камеру виключу. І знову, друзі, два осінні гриба. Ось я вам зараз покажу. Подивіться. Один. І ось другий.
Які гарні. І тут подивіться, що за червоноголовиків. Просто їх. Ось дивіться. Я зараз ще покажу їх вам. Просто побачив ще одного грибочка. Заберу його. Ой. Не знаю, хотів вам червоноголовиків показати, але гриби не дають мені показати. О! Будемо так комбіновано показувати і білих, і червоноголовиків. Дивіться. Знов, знов. Там біляк є. Він великий, я навіть до нього вже не йду. Нехай росте собі, сіється. Там три червоноголовики. Куча їх тут. Такі гарні, молоді. Ну куди вже брати? Як я білого гриба вже немає де брати. Дивіться, що тут за червоноголовиків. О. Бачите? О. Просто краса. О, і туди далі куча червоноголовиків. Я просто йду поглянути, може між ними якийсь білячок є. А так я їх навіть не буду трогати. Подивіться. Знову такі сімейки червоноголовиків. Ось. Дивіться. І так далі, і так далі. Дуже багато. Але я піднімаюся до машини. І ось знову, друзі, подивіться, що за краса. О! Ось. О! Просто чудові, красиві. Скільки переросло, що ніхто тут не приходив. Я просто поражаюся. Давно я так не збирав грибів. Ну, ось такого красеня. Як не зняти? Ось. Ось такий красень. Сьогодні десятки, десятків таких красенів. Подивіться. Просто подивіться. Мені аж не хочеться його рвати.
О, дивіться. Скажіть, друзі, чи є найкрасивіші гриби за цих закарпатських? Нема. Які в Карпатах ростуть, таких більше ніде нема. Подивіться. Бачите, яка краса. І це в мене рюкзак, сумка і ще одна сумка захована. Фу. Друзі, не знаю, до якого гриба першого йти. Подивіться, яка краса. А. Яріща. Тяжко. Десь там ще щось бачу. Ну що бачу, теж гриба. Бачу ось такого. О, ось такі два гриба. Фу. Ой, я вже вийшов на стежку і так зрадів, що вже легше буде мені йти, не буду бачити грибів. А ви подивіться. Подивіться, що тут є. Я просто не можу. Ну куди мені вже втікати? О! Подивіться. Фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Тут така. Це просто бомбезний гриб. Я, друзі, завершую своє тихе полювання, бо вже все. Ви бачите, це все треба донести зараз. Опа. Донести до машини. Ось.
Найбільше в рюкзаку. Дуже чудово. Бог мене благословив сьогодні. Назбирав дуже багато гарного гриба, молодого. Ви підписуйтесь на канал мій. І я буду ще не раз вам показувати гарні відео з грибочками. Слава Богу, гриб пішов. І я думаю, що я через декілька днів знов буду тут. Вам благословінь, з Богом!